Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про смерть чеченського лідера повідомив опозиціонер Абубакар Янгулбаєв. У будівлі ЦКБ в Москві дуже дивна обстановка. У Москві, ймовірно, помер лідер Чечні Рамзан Кадиров після бадьорої ранкової пробіжки, якою вранці 17 вересня намагалася обдурити всіх його прес-служба через чутки про те, що він у комі. Про смерть Кадирова заявив чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв в Telegram. Кадиров помер, йдеться у повідомленні Янгулбаєва. На тлі цієї новини Кремль підняв вертольоти. До лікарні Кадирова з'їжджаються кортежі чеченської еліти, повідомляє проєкт ВЧК ОГПУ. З боку Кремля в бік Внуково один за іншим вилетіли два вертольоти. Йдеться в повідомленні. Також біля центральної клінічної лікарні Москви дивна обстановка. Туди з'їжджаються друзі Кадирова. На дорогих машинах тільки за одну годину там помічені Майбах, Порш Каєн, 4 Гелендвагена, 2 BMW і так далі. У головну кремлівську лікарню один за одною заїжджають дорогі машини або з держномерами Чечні, або з номерами інших суб'єктів, але з жителями Чечні в салоні, вказує проєкт. Уточнюється, що чеченську еліту пропускають в будівлю ЦКБ без огляду, тоді як інших приїжджих ретельно перевіряють. Раніше повідомлялося, що саме в цій лікарні Кадирова намагалися вилікувати від смертельної хвороби. Нагадаємо, чутки про смертельне захворювання Кадирова поширюються з початку 2023 року. Проблему запідозрили після того, як лідер Чечні раптово пропустив звернення Путіна до федеральних зборів РФ. 21 лютого 2023 року була версія, що Кадирова могла отруїти ФСБ РФ. В останні тижні стали з'являтися повідомлення про те, що Кадиров впав в кому. Тяжкість його стану підтвердило Головне управління розвідки України. Там прокоментували, що у Кадирова загострилися захворювання. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував різкі зміни в зовнішності глави Чечні Рамзана Кадирова. На тлі чуток про його можливе отруєння. Раніше також стало відомо про отруєння одного з топових командирів Кадирова. Як зазначив Жданов під час свого ефіру в YouTube, за деякими даними, які вимагають підтвердження, Кадирова дійсно отруїли спецслужби ФСБ РФ. У нього за деякими ознаками гостра ниркова недостатність, яка викликала різке збільшення ваги та набряклість організму. До речі, минулого тижня в Москву прилітав санітарний літак, який був обладнаний під реанімацію. Причому в умовах війни Європа дозволила політ у своєму повітряному просторі цього літака, зазначив Жданов. За його словами, борт приземлився в Москві через повітряний простір Білорусі, а далі попрямував в Нюрнберг, найбільший медичний університет Європи. Там, швидше за все, Кадирова лікують нестандартними методами лікування, адже специфіка закладу дозволяє відходити від норм медичного протоколу. Цим, власне, й відомий цей університет, зазначив експерт. Також Жданов звернув увагу на той факт, що після зникнення Кадирова зникли й новини про його так звані «тік-ток війська кадировців». Є припущення, що Кадирова просто прибрали. Пам'ятайте, я говорив, що він фактично розвалює федеральну систему тим, що дозволяє собі, будучи звичайним регіональним керівником розпіареного регіону Росії, командувати Росгвардією. І дивіться, разом з ним зникло і таке поняття, як Кадирівці, адже вони звичайні військовослужбовці Росії. Вони нікуди не поділися, вони воюють на нашій території, як виконували свої завдання, так і виконують, але зі зникненням лідера сам мем кадирівці теж зник, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.